Друзі, всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Tesla Model 3, автомобіль у нас 2023 року, обладнаний 60 кВт батареєю, системою заднього приводу та на автоматичній коробці передач. Автівка приїхала із Сполучених Штатів. Пробіг даного автомобіля 39 тисяч кілометрів, ціна її 23 тисячі 290 доларів. Гума у нас 20-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі камери 360, безрамочні вікна, задня оптика в чудовому стані. Далі, друзі, по салону. Чудовий шкіряний салон темно-сірого кольору, алькантара на дверях, велика простора панорама, багатозонний клімат, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь, керма, підігрів керма також, підігрів усіх сидінь. Основні функції виконує наш широкий екран на мультимедіа з бездротовою зарядкою та багато іншими корисними функціями. Тому, кого зацікавило дане авто, запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю приженемо для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну а всю актуальну інформацію можна дізнатися на сайті Autopark.ua.